Чому або за що ми служимо Ісусу Христу? Або по якій ми причині служимо Ісусу Христу? Знаєте, хто ж Він такий? Питання, яке від того, як Ісус Христос появився на землі, і до цього часу, ну, якби воно для більшості людей, воно не до кінця вирішене. Хто ж такий Ісус Христос? Спори йдуть до цього часу. Для одних він один, для других він другий, для третіх він взагалі ніхто, для четвертих це просто людина, яка по історичним фактам була колись на землі. Можливо, того і багато людей вважають нас, такими фанатичними, що ми присвячуємо більшість свого життя, це щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа. Ми збираємося в церкві Його, того, що ми віримо, і ми твердо впевнені, що Він є наш Господь і Бог, який створив небо і землю і кожного із нас. Тому що Він є Господь і Бог, тому ми Його прославляємо. Але знаєте, коли Ісус Христос фізично був присутній на землі, про нього люди говорили по-різному. Давайте ми пройдемося по Євангелії і роздивимося, ким Ісус Христос являвся для людей того часу. Євангелія від Матвія, 8 розділ, я буду читати з 23 вірша. «І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні, і ось буря велика зірвалась на морі, а човен зачав заливатися хвилями, а він спав». Ісус Христос спав. <clears throat> І кинулись учні, і збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо!» І він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався й казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Знаєте, це не просте диво. Багато пророків перед Ісусом Христом <coughs> теж робили певні чудеса.
Але тут люди здивувалися, хто ж це такий? Здається, проста людина, нічим не відрізняється від інших, але по слову сказав, і буря втихла, і море затихло. І цей дивний погляд учнів на нього, на Ісуса Христа, каже, хто ж це такий? В їхньому розумінні перед ними був хтось незвичайний, незвичайна людина. В Євангелії від Івана ми читаємо в 7 розділі 40-й вірш. А багато з народу, почувши слова ті, казали, він справді пророк. Перед цим він говорив, хто прагне, нехай прийде до мене і п'є, хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. І сказавши це, <clears throat> люди казали, хто ж він такий? Одні кажуть, він справді пророк, інші казали, він Христос. А ще інші казали, хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, <clears throat> із села Вифлеєму, відкіля був Давид? Так повстала незгода в народі за нього. Уже тоді почали люди сперечатися. Одні бачили в ньому не просто людину, а дійсно пророка, а інші бачили це точно Христа, посланця Божого, того, якого Ізраїль чекав. І почалися спорити. Дійсно, і пішли розділення. Хто ж це такий? І Ісус Христос запитує учнів. Матвія, 16 розділ з 13 вірша. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Ілью, інші за Єремію або за одного з пророків. До речі, якщо взяти цих всіх людей, за кого вони вважали Ісуса Христа, то це всі були пророки. Можна зробити висновок, що всі люди вважають, що Ісус Христос – це наступний пророк, ще один пророк в Ізраїлі. Це так думали люди, які оточували Ісуса Христа. <clears throat> Але Ісусу Христу було цікаво, а хто ж, ким являюся я от для свого ближнього оточення?
Кого я навчаю, за кого я піклуюся, хто зі мною поряд завжди? Що вони про мене думають? І він каже, Ісус Христос каже, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив, блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. Не люди тобі це сказали. Люди говорять, що я звичайний пророк. А ти <clears throat> побачив у мені когось більшого, більшого за пророка. І він каже, це ти не сам до цього дійшов. Це ти не сам зрозумів. Бо ти, так як і всі люди, якби Отець Небесний тобі не відкрив, ти б так само казав, що я один із пророків. А він каже, це через те, що тобі Отець Небесний відкрив, хто я такий. Знаєте, як важливо, коли відкриває розум наш сам Господь, сам Бог. Тоді ми розуміємо набагато більше, чим розуміють люди. Знаєте, чому ми послідували за Ісусом Христом? Тому що Він пророк? Ні. Тому що Бог нам відкрив, що Ісус Христос є Син Божий, що це істинний Бог, який зійшов на землю, залишив небеса і прийшов в цей світ. Блаженний, кому Отець Небесний відкриває. Блаженні ми, бо нам Батько наш Небесний відкрив про нашого Ісуса Христа більше, чим іншим людям. Знаєте, можна сказати, а в чому я тоді винуватий, що мені Бог не відкрив більше про Ісуса Христа? Хто шукає, той знаходить. Бог відкриває кожному, тому що Він недалеко від нас. Бог про свого Сина відкриває кожному. Але як людина приймає це? Чи вона хоче приймати Ісуса як Сина Божого? Чи її краще устраювало би, якби знати про Ісуса Христа, як я вже говорив, про видатну людину, яка була, або про одного із пророків, но не хоче діло мати з Ісусом Христом, як з Богом. Тому що це вже велика відповідальність настає у відносинах людини з Ісусом Христом.
Ісус Христос сам говорить про себе, хто Він такий. Відкриває нам якби більше і говорить: я й Отець, ми одне. Тобто Він говорить, Ісус Христос, що Він на рівні з Богом Отцем. Чи це зрозуміли євреї? Зрозуміли, про що Він говорив. І написано, знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус: від Отця показав я вам добрих учинків багато. За котрий же з тих учинків хочете мене каменувати? Юдеї йому відказали: не за добрий учинок хочемо тебе каменувати, а за богозневагу. Бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Ну, він відкрито сказав, але вони цього не хотіли прийняти. Вони зрозуміли, про що він говорить. Бо якби вони не зрозуміли, вони б не взяли б каміння, щоб його побити. Вони зрозуміли, але це їх не влаштовувала ця відповідь. Вони не хотіли прийняти те, що сам Бог прийшов до них. Отець Небесний в Післанні, в Євангелії від Матвія ми читаємо, коли Ісус Христос з учнями був на горі Переображення, був голос Отця Небесного. Він каже, це Син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. Це каже вже Отець Небесний. Народ, люди вважають Ісуса Христа за того чи за іншого. Ісус Христос каже сам, що я є той, хто від віку, що я є, і я до вас зійшов. І Отець Небесний теж це підтверджує. Але люди не хочуть це прийняти. В Євангелії від Івана ми дивимося історію про сліпонародженого. І тут, коли Ісус Христос ісцеляє сліпонародженого, задає питання цьому сліпонародженому, 9 розділ, 35, з 35 вірша. <clears throat> Дізнавшись Ісус, що вони того сліпого вигнали геть, коли він вже прозрів, і знайшовши його, запитав: «Чи віруєш ти в Сина Божого?» Відповів той, говорячи: «Хто ж то, пане, такий, щоб я вірував у нього?» Промовив до нього Ісус: «І ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, то він». Дивіться, в попередніх віршах ми читаємо, Ісус Христос говорить про себе як про Сина Людського. Син людський, Він сам себе називає. Тут Він називає себе Син Божий. Чи ти віруєш в Сина Божого? Сліпонароджений каже, хто це такий? І Ісус Христос не сховався, Він каже, це я, той, що стою перед тобою. Але знаєте, можна так сказати, якщо люди того часу вірили в Ісуса Христа як в пророка, інші говорили, що Він Христос, посланець Божий. Це десь ближче до визнання Ісуса Христа як Бога, але були серед них, серед цих людей і ті, хто зовсім іншого бачив Ісуса Христа. В Євангелії від Матвія ми читаємо, коли Ісуса Христа уже розіп'яли. Уже розіп'яли, уже Він помер на другий день. 27 розділ ми читаємо з 62 вірша. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець той, як живий іще був, то сказав: по 3 днях я воскресну». Якось дивно, що прості люди, навіть прості люди вбачали в Ісусі Христі того Месію, а ті, хто розбиралися в Святому Письмі, ті, хто мали доступ до Святого Письма, які могли, ці священники, фарисеї, які докладно знали Писання, вбачили в Ісусі Христі обманщика.
Не Спасителя, не Месію, а обманщика. Тому що Ісус Христос був їм невигідний, Він правду їм в очі говорив. І вони не прийняли Його. Не прийняли Його, того Божого посланця. І дали йому таке клеймо обманщик. На жаль, і такі були. Знаєте, на жаль, і в наш час одні люди вважають, що Ісус Христос – це Бог, а інші вважають, що Він був просто видатна історична особа. Але слава Богу, що ми в Ісусі Христі побачили Спасителя. Ангели, коли явилися пастухам, коли народився Ісус Христос, вони сказали такі слова: «Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Знаєте, ким являється для нас Ісус Христос, так ми до Нього і будемо ставитися. Ті, хто вважали, що це просто пророк, до нього і ставилися як до пророка. Ті, хто вважали, що він обманщик, і потім до нього так і ставилися як обманщик, і не хотіли прийняти його. Але слава Богу, що для нас Ісус Христос – це є Спаситель. Спаситель, і в цьому слові сказано для нас дуже багато. Знаєте, кожен із нас свого часу погибав в гріхах. І коли ми почули про Ісуса Христа як Спасителя, ми зрозуміли, що це шанс для нас, щоб спастися від наслідка гріха нашого. Спаситель для нас – це значить той, хто готовий завжди протягнути руку допомоги.
Спаситель – це той, який не залишає в біді і не махає рукою, що ну, ти погибаєш, ну то погибай. Це люди так роблять. Люди вже передчасно, як ми говоримо, на іншій людині можуть поставити хрест. Ісус Христос як Спаситель, Він ніколи не забирає свою руку спасіння. Коли навіть ми думаємо, що це вже все, безнадійний, для Бога завжди є ще надія, поки людина живе на цій землі. Але знаєте, є одне так, або але, або но, можна сказати. Ісус Христос завжди протягає руку нам як Спаситель, але чи людина протягає руку йому, щоби спастися? Він завжди хоче спасти. Він Спаситель, знаєте, це якби, ну, так сказати, його призвання таке – спасати. Це є Бог, який хоче спасати і який продовжує спасати. Декілька років, ну, а можливо й десяток років, я вже не пам'ятаю, мій сусід, якого зараз немає, він помер, говорить, а що Ісус Христос мене може спасти, в мене скільки гріхів? Знаєте, так він і не покаявся. Я не знаю, я не буду казати, спасений він, не спасений, я не знаю. Я не чув, щоб він каявся, щоб він примирився з Богом. Да, Ісус Христос прощає всі гріхи і спасає кожного, хто до Нього звертається і просить прощення, хто тягне руку, щоб Ісус Христос допоміг йому спастися, спастися від аду, від озера Огняного. Від тої вічності страшної, яка чекає людей, які не розкаялися у своїх гріхах. Ісус Христос є Спаситель. У діях святих апостолів ми читаємо: «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали».
Знаєте, якщо ми вибрали Ісуса Христа нашим особистим Спасителем, ми врятували самі себе. Ми протягнули до Ісуса Христа цю руку, щоб Він нам допоміг. І Він це зробив. Він це зробив через свою смерть, через страдання на хресті Голгофи, через те приниження, яке Він переніс, через те знущання, над яким знущалися грішні люди. Але Він це спасіння таки завершив і сам сказав на хресті: звершилося. Звершилося те, за чим Він сюди прийшов, щоби спасти всіх людей, особисто тебе і мене. Чому ми служимо Ісусу Христу? І за кого вважаємо ми Ісуса Христа? Хай це буде на нашій пам'яті, в нашому серці, що за кого я його вважаю, так я йому і служу. Слава йому, нашому Спасителю і Богу. Амінь.